Steppy серії Elite. Алюмінієві стрем'янки Steppy серії Elite чудово підійдуть для тих, хто цінує комфорт, стильний дизайн, практичність і легкість у використанні. Вони допоможуть впоратись з більшістю ваших побутових завдань у квартирі чи будинку. Використовуючи їх, ви легко дістанете до висоти від 2,5 до 3 метрів. Робоча висота залежить від того, яку стрем'янку ви оберете – на 2 сходинки, на 3 сходинки чи на 4. Якщо ви оберете драбину Steppy Elite 2, то висота її верхньої сходинки буде 47,5 см, а робоча висота близько 2,5 метра. Стрем'янка Elite 3 має висоту верхньої сходинки 68,5 см, тому це ідеальний вибір для вашої кухні, майстерні, офісу, гардеробу, магазину та інших приміщень із середньою висотою стелі. Використовуючи її, ви легко дістанете до 2,7 метра, а враховуючи красивий та стильний дизайн, вона ще й доповнить ваш інтер'єр. Якщо ж ви проживаєте в будинку або квартирі з високими стелями, то краще обрати стрем'янку на 4 сходинки з максимальною робочою висотою 96,5 см. Завдяки їй ви впевнено виконаєте завдання на висоті 3 метри. Драбини на 3 та 4 сходинки зроблені з поручнем висотою 50 см з округлого алюмінієвого профілю, за який зручно та комфортно триматись та який надійно страхує вас. Щодо розмірів сходинок у стрем'янках, то вони є лідерами у своєму класі. У всіх трьох моделях їх розмір становить 300 на 180 мм. Виготовлені сходинки з антислизькою перфорацією та чотирма ребрами жорсткості. Ці характеристики забезпечать комфорт для ваших ніг та спокій для вашого серця. Продовжимо про зручність. Всі драбини Steppy серії Elite мають складні сходинки, що робить їх компактними та практичними у зберіганні. Завдяки цій особливості товщина стрем'янки у складеному вигляді всього 4,5 см. Форма у складеному вигляді прямокутна, а ширина 44,5 см. Тому зберігати їх можна будь-де. Не менш важливою є маленька вага стрем'янок. Найменша на дві сходинки важить всього 3,1 кг, на 3 – 4,6 кг і найбільша на 4 сходинки лише 5,7 кг, що дозволить легко справлятися з її переміщенням будь-кому. Завдяки унікальній конструкції та використанню якісних матеріалів і деталей, стрем'янки мають надзвичайну стійкість, а навантаження, яке вони можуть з легкістю витримувати, 150 кілограмів.
що підтверджено європейськими сертифікатами якості. Не менш важливим є захист поверхні вашої підлоги під час використання драбини, тому опори стрем'янки оснащені заглушками із ПВХ, які забезпечують надійне зчеплення практично з будь-якою поверхнею та не пошкоджують її. Стильні, зручні, функціональні, комфортні та надійні драбини Steppy серії Elite легко задовільнять запити найвибагливіших споживачів.